На вулиці Леніна «Москвич» насмерть збив сорокасемирічну жінку. Трагедія трапилась у неділю, дванадцятого вересня, близько дев'ятої ранку неподалік перехрестя з вулицею Короленка, на очах у багатьох свідків.
Я стояв коло магазину доколо тут. І стояв і бачив, дивився на дорогу і бачив цю всю катастрофу. Він його розбирав, збив, поїхав далі, а чоловік цієї жінки побіг за ним ззаді, та й все.
Я пришла, лежала женщина, она еще дергалась. И это самое, э, тут женщина стояла, она видела, как он ее точно на переходе сбил.
За словами очевидців, дорогу жінка переходила по зебрі разом зі своїм чоловіком. Останній призупинився, аби пропустити транспорт. Жінка ж пішла далі. Внаслідок удару «Москвичем» вона загинула на місці пригоди. Автівка проїхала ще понад сто метрів і зупинилась. Її сімдесятитрирічний водій прямував з Вінниччини до бердичівських родичів, віз картоплю і кавуни. Побачивши на зебрі людей, натиснув на гальма, але ті, каже, відмовили.
Їхав і, понімаєте, воно саме ту- туди далі, туди далі. Ну, пішохідний перехід. Я на тормоза, і тут якраз люди, ну треба було зупинитись. Я на тормоза, і тормоза відказали. Я на тормоза почав, то аж звідти, понімаєте, їхав, аж, ось, аж тут зупинилася вона. Аж ось тут зупинилася. Оце таке, таке діло. Я що був знав, бо би не їхав. Нащо мені на старість ще, понімаєте, оця неприятність таке.
На якій швидкості ви їхали, скажіть?
Десь кілометрів тридцять-сорок було. Десь така скорість була. Десь тридцять кілометрів. Оце. Це ж я взагалі не їду.
А як давно, як давно техогляд проходила машина?
Я... Ось я, ось прийшла машина, техогляд проходила.
В якому році?
В цьому році. В цьому році я віддав, гаїчник забрав в мене цього документ, документи. В цьому році приходив.
А до того ви не помічали, що у вас гальма не працює?
Ні, не, і все ж виїхав з дому, все справне, понімаєте, все справне, все. Виїхав і тормозив вже, вставав і в Райгородку, воно там приторможував.
Свідки піддають водієві слова сумніву.
Он говорит, что у него тормозов не было, что отказали тормоза, он не мог остановиться. Но я не верю, чтобы на такой скорости маленькой ехать, человека насмерть убить полностью.
Крапку в пригоді поставить лише слідство, кажуть інспектори ДАІ.
Будуть опитані очевидці і свідки даної дорожньо-транспортної пригоди. На даний час буде фіксація і заміри проводитись сліїв на проїзній частині. І в подальшому будуть всі слідчі дії проводитись для встановлення ступені вини кожного з учасників даної дорожньо-транспортної пригоди.